Сенсація цьогорічної Олімпіади в Ріо. Українська тенісистка Еліна Світоліна приголомшила весь світ, обігравши непереможну Серену Вільямс. Красуня білявка завітала на український тиждень моди, де стала однією з найстильніших гостей. Спортсменки, співачки і просто красуні. Хто в чому виблискував на головній модній події сезону? Ми бачили і вам покажемо. Погода лютує, мода вирує. Ukrainian Fashion Week віщує весняно-літні тенденції наступного року. Зіркові стиляги мотають на вус.
Покази не тільки на подіумі. У мистецькому арсеналі знані модниці день за днем змінюють вбрання та показують себе яскравіше, ефектніше, виразніше.
Я понимаю, что сейчас многие подумают: да боже мой, какая она снобка. Но действительно, это труд.
Удень робота, увечері шоу. Навіть у затятих любительок публічних виходів не завжди є час підготуватися як слід.
Я буквально с самолета. Это мой первый сегодня показ, первый мой выход. Не очень я к нему была готова, <laughs> потому что я как-то так с корабля на бал.
Усім вітрам на зло! Перші заморозки змусили модників утеплятися. Акторка Олена Лавренюк в рожевому хутрі від Сен Лоран – найсоковитіша поява на Ukrainian Fashion Week.
А який зміст приходити на покази, аби бути сірою мишкою? Ні, звісно, потрібно вдягати те, що найяскравіше, те, що найактуальніше.
Кожна птиця знайде свого гриця. Художники Ілля Чичкан і Марія Шубіна святкують Покрову без відриву від модного процесу. Спільний етновихід простіше простого.
Ми 15 років разом живемо. Слава Богу, що не перепутали друг друга одежду.
Я сама вкручувала все. Це стара ткана, домоткана, але це все тюнінговано вже зараз.
На показ дизайнера в його ж речах неписане правило тижнів моди. Дружина захисника Шахтаря Олександра Кучера Ірина хизується светром від українського бренду Тімоска.
Он у меня был в гардеробе, у меня много вещей их, потому что мой бутик представляет их марку. Вот, поэтому у меня есть из чего выбрать.
Співачка Злата Огнєвіч на показ Кутюр де Фльор з ніг до голови в речах бренду. Екс-депутатка була обличчям марки, тож має доступ до всіх модних засік.
Я вам открою небольшую тайну, я такая мерзлячка, что пускай даже это зима и надо выглядеть элегантно, но мне нужно выглядеть еще и одеть что-то тепленькое. Поэтому оно такое вот и красивое, и теплое.
Донька колишнього головного даїшника України Анастасія Єршова – дизайнер-початківець. Модна марка дівчини так і називається «Квінс», у перекладі «королеви». Сама ж модниця так поспішала на покази, що й не пам'ятає, у що вбралася.
Это бренд. Я даже не помню, надо посмотреть. Посмотрите? <laughs> Что там написано? А, Элисон Оливия. И, кстати, свитер тот же.
До американської одежини грузинська сумка та українські пантофлі від дизайнерки Каті Сільченко. Не відходячи від каси, вже готові нові замовлення.
У Кати были нереальные тапки с перьями. На следующий показ я приду в них.
Не відстають від дівчат і столичні франти. Піжонить у дизайнерській ковдрі власник модного бутику Михайло Липаков.
Я единственный мужчина, для которого бренд Навро перерабатывает свою женскую коллекцию и делает для меня такой, скажем, эксклюзив.
Головне, аби помітили. Байдужість світських фотографів – найбільший страх завсідників тижня моди. Тому будь-які засоби в ціні.